WOW уроки з підручником Academy Stars 2 тривають. І сьогодні у нас сьомий урок другої теми. І сьогодні в нас урок з рубрики Listening and Speaking. Давайте подивимося, з чим сьогодні учні будуть займатися на уроці. Я одразу перемикаю камеру і показую вам нашу сторіночку з підручника. Це урок сьомий. І на уроці сьогодні очікується, що учні мають послухати, насамперед, послухати невеличкий діалог, повинні відмітити правильні відповіді про те, в які гуртки ходять діти, які про це говорять. Далі в нас іде вправа, де учні повинні помітити, послухати текст вдруге і відмітити, в які гуртки вони відвідують, в які дні тижня. Як ви бачите, цей урок у нас також має цінності, чому важливо йти відвідувати гуртки. І дві останні вправи присвячені годинам, тобто тут учні вивчають цілі години, як правильно назвати години англійською мовою. Тобто, ще раз, для початку уроку нам потрібні сьогодні активності, назви гуртків і дії, тобто куди учні ходять після уроків, тобто що вони роблять, чим вони займаються. Музикою, драматичні гуртки, якісь спортивні гуртки і так далі, тобто і будь-які інші активності. І якщо подивитися на робочий зошит, то у робочому зошиті в нас, по суті, є тільки дві вправи, які присвячені вивченню годин. Учні повинні насамперед спочатку з'єднати зображення з годинами і на другій вправі написати відповідні цифри годинника відповідно до речень. Ну і тут також таки, ви бачите, є сторінка на блакитному фоні. Я вже говорила в першій темі, що всі сторінки, які знаходяться в цьому підручнику на блакитному фоні, а фон завжди залежить взагалі від загального кольору підручника, це означає, що ці сторінки готують учнів до підготовки Cambridge Young Learners Exams, і завдання на цих сторінках є саме в цьому форматі. Тому давайте далі будемо розбиратися, що ж ми будемо робити сьогодні на уроці, яким чином попрацювати для того, щоб учні успішно відтворили на кінець уроку на Productive Stage, відтворили той діалог, який вони послухають. В діалозі йдеться про те, який тебе улюблений гурток. В мене улюблений гурток такий-то, і в які дні я ходжу у який гурток. Наприклад, on Mondays I have got a music lesson, on Tuesday I do karate і так далі.
Тобто насамперед на Warm-up Activity нам потрібно пограти гру і активувати лексику, яку учні вже в нас знають, вивчили в цій темі, або ж яку взагалі вони знають, будь-які дії, які про free time activities або extracurricular activities, все, що учні знають, тут потрібно активувати лексику. Яким чином це зробити? Я говорила у попередніх ефірах про те, що я люблю дуже грати в ігри з учнями. Мої учні обожнюють грати в ігри, а ваші? Поставте плюсики, якщо ваші учні люблять грати в ігри також. Тому що, на мою думку, саме через гру учні найкраще розкриваються, вони найлегше комунікують, найкраще вони починають комунікувати, і вони комунікують, не розуміючи те, що вони комунікують, тому що вони граються. Тобто для учня важливо насамперед це сам елемент гри і сама гра, і тому учні навчаються граючись. У книзі для вчителя пропонується дві гри – це Group Mime і Body Clock, це вже для вивчення годинника. Що б тут я зробила? Group Mime окей, прекрасно мені подобається. Я би замінила її ще на якусь miming game, для того, тобто, що дії, що учні виконують, тобто, що вони роблять, коли ходять у різні гуртки, найкраще це зімітувати, це дуже гарно вийде. Що ще можна зробити? Я пропоную взяти кубик і пограти в кубик, пограти з учнями в кубик. На дошці позаду мене записане якраз завдання, що б я робила, яким чином це виглядає. Давайте я таку перемкну камеру для того, щоб ви змогли побачити. Тобто кубик має 6 граней. Ми розпишемо 3 завдання. Ну, так як це учні початкової школи, я пропоную зробити не 6 завдань, бо можна на кожну цифру придумати завдання, щоб учень якесь виконував. Наприклад, тут, щоб він слово правильно вимовив, тут десь, щоб він його намалював, тут проговорив про літерам, десь пояснив. Але так як це маленькі діти, вони, можливо, не всі дії будуть тут доречними, і якщо у вас Mixed Ability клас, це не завжди буде доречно великий набір завдань, тому краще зменшити до 3 для того, щоб учні комфортно себе почували. Що ми будемо робити? Наприклад, цифра 1, 2 – це одне завдання, 3, 4 – друге завдання і 5, 6 – третє завдання. Ну, на перше завдання, наприклад, ми візьмемо miming. Тобто, якщо у учня випадає цифра або 1, або 2, вони будуть показувати за допомогою міміки і жестів слова, які вони там собі придумали. Або, наприклад, якщо ви взяли картки і спочатку повторили лексику за допомогою флеш-карток, тобто учні можуть, і ви як десь повісили, чи у вас, можливо, є дисплей якийсь, де учні де ви вивішуєте слова, які учні вивчили. Тобто учень має собі таку зорову опору, він може вибрати слово для того, щоб його потім зобразити. На 3-4 я пропоную потренувати тут дещо учнів і у письмі. Тому я пропоную на 3-4, щоб учні промовили spell the word або spell the phrase, щоб вони промовили по літерам то слово або вираз, який вони би хотіли. Ну і на 5-6 це можна зробити, наприклад, намалювати якийсь елемент для того, щоб учні, чи чисто символічно, для того, щоб решта вгадали, що це за дія, що це за активність. Отаким чином я пропоную повторити, пригадати лексику. Можна взяти флеш-картки, якщо у вас вони є роздруковані, є безліч флеш-карток, з якими можна користуватися. І в мене у блозі ви знайдете безліч завдань, варіантів, як використовувати флеш-картки. Я неодноразово про це писала, говорила. Це є і у стрічці ви знайдете дописи, рилси, і в збережених highlights ви також знайдете додаткові ігри, які можна пограти за допомогою флеш-карток. Уявили, що ми повторили лексику, послухали діалог, виконали завдання у підручнику, яким чином можна ще учнів розговорити, і для того, щоб вони на оцей productive stage, де учням треба легко сказати, щоб вони сказали, це легко відтворили. Можна пограти в шаради. Можна пограти в шаради, і, тобто, знову ж таки, це можна якісь елементи використовувати, якісь символи, можна використовувати слова, можна друдли використати і створити, власне, свої друдли особливі, наприклад, або ж учні, знову ж таки, тільки вже поділити їх на групки, і вони групкою мають показати, наприклад, якийсь початок вираза чи кінець вираза, чи взагалі зобразити, що це за гурток, для того, щоб інша команда вгадала або назвала. Все це паралельно можна прописати. Після того, як повторили лексику, скажімо, і в кінці діалога, в кінцевому результаті в нас учні повинні розказати, який гурток, в які дні вони відвідують. Тому тут можна організувати учнів у групи і створити Club Posters, де учні, скажімо, випишуть, спочатку вони усно проговорять один з одним, відмітять, в які дні вони якісь дії відвідують, якісь гуртки, чи чим вони займаються, а потім зроблять це у формі постера, наприклад, тут варіантів безліч, як зробити, можна використати лепбук і створити з учнями лепбук по активностям позашкільним і по відвідуванню гуртків. Або ж можна зробити інтерв'ю провести. Для інтерв'ю потрібна підготовка. Ви маєте підготувати картки, на яких буде написаний гурток, чи назва активності і в які дні вона буде виконуватися. Таких можна наробити карток, якщо ви ділите учнів на групи, можна поділити їх на групи, і можна поміксувати дні і активності, щоб кожен учень отримав, ну, хоча б 2-3 картки з активностями і днями тижня, які вони виконують. Для чого це? Не всі учні відвідують гуртки і не всі учні особливо чимось займаються, якимись активними видами діяльності, то для того, щоб в учнів була зорова модель, їм можна запропонувати такі картки. А далі учні проводять інтерв'ю. Моя улюблена вправа, ви пам'ятаєте, учень має картку і до нього підходять вони або група з групою, або ж ми робимо це парно, або, наприклад, можна організувати в групу по три, для того, щоб учні змогли якомога більше покомунікувати один з одним. І один учень запитує, використовуючи модель, фразу з того тексту, який вони слухали, що ти робиш, наприклад, у понеділок, або який твій улюблений гурток. А він відповідає, наприклад, що я займаюся карате, а ти? І таким чином вони комунікують, маючи за зразок оті картки, які ви зробили. І тоді вже на productive stage, маючи ці самі зразки, учні зможуть розказати, підставивши свої слова, а якщо вони не відвідують ніяких гуртків, то на productive stage оці ж самі картки, які ви створили, вони також підійдуть. Ну і ще одна, і далі в нас, після того, як ми пропрацювали цю частину аудіювання, виконали вправи і проговорили з учнями всі фрази і відтворили model текст, який учні слухали, ми вводимо години. В даному уроці вводяться цілі години 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock. Що доречно? Доречно повторити цифри від 1 до 12. Яким чином це зробити? Тому що в нас є і 12 o'clock, і 11 o'clock. І з власного досвіду завжди 11, 12 – це ті числа, які є досить challenging для наших учнів, і не завжди вони їх напишуть правильно з першого разу. Тому я би тут запропонувала і створила за допомогою онлайн-генератора Word Search Puzzle, де використала би всі 12 цифр і роздала їх для того, щоб учні повторили. Можна використати ці числа, скажімо, і порахувати щось у класі, що знаходиться в межах цих чисел, скільки учнів у класі, скільки парт у класі, скільки вікон у класі, скільки стільців у класі і так далі. Тобто можна таким чином. Можна роздати, знову ж таки, є такі, знайти роздруківки, рахувалки, там, де є, скажімо, або згенерувати зображення, де є, наприклад, якась кількість предметів, Шкільне приладдя, попередня тема в нас була тварини. Можна повернутися до цієї теми і використати навіть зображення з теми і попросити учнів порахувати там слони, бегемоти, крокодили, верблюди і так далі, для того, щоб активувати ці цифри. Після того, як учні запам'ятають і зрозуміють, як треба називати години, також в підручнику в нас є body clock, в книзі для вчителя додаткова гра, і ви знайдете її пояснення, як виконувати цю гру в підручнику. Можна створити time puzzle для того, щоб учні розгадали час. У зошиті я показувала, в нас є дві вправи, де насамперед це перша вправа на matching, де написаний час, і треба учню з'єднати з годинником. І друга вправа навпаки, де написаний час, а учню потрібно домалювати стрілки годинника. Я би тут ще паралельно пояснила учням, як називати правильно години, якщо вони користуються електронним годинником, тому що не всі учні вміють називати час за допомогою циферблату. Ну, цілі години тут простіше, там складніше це вже будуть завдання, коли в нас будуть хвилинки. Тому я би все рівно використала тут різні можливості, різні годинники і з цифрами, і електронні, і зі стрілками, і електронні годинники для того, щоб потренувати учнів у виконанні таких завдань. Ви знайдете безліч додаткових воркшітів у вільному доступі в інтернеті. Я би створила time puzzle, тобто навіть ті самі годинники різного форми, різного виду можна роздрукувати, розрізати різною формою у формі пазлів, для того, щоб учні і пограти вже тут в гру, хто швидше складе пазл і назове годину. Або ж можна пограти Clock Labirinth, годинниковий лабіринт, створити на ватмані чи створити навіть на дошці, намалювати лабіринт, розмістити там певні години і, скажімо, або ж зробити це у формі board game, де учні будуть кидати кубики по черзі ходити і будуть потрапляти на певне коло, де їм потрібно буде назвати годину, яка там буде зображена, намальована, чи, наприклад, якесь завдання пов'язане з годинами. Можливо, буде треба назвати годину, можливо, треба домалювати стрілки, а можливо, навпаки, будуть стрілки написані, треба буде написати щось, чи виправити, чи десь щось знайти, відкрити дужки і так далі. Тобто тут можна об'єднати це завдання. Тому додатково на сьогоднішньому уроці Listening and Speaking Я пропоную шаради, я пропоную Club Poster, я пропоную інтерв'ю з картками, де учні повинні запитати і відповісти про те, які гуртки вони відвідують, що вони там роблять і в які дні це відбувається. На години я пропоную Time Puzzle, я пропоную Word Search Puzzle для того, щоб повторити літери, і годинниковий лабіринт для того, щоб засвоїти цифри, для того, щоб учні добре засвоїли не тільки цифри, години і, можливо, навіть якісь граматичні структури повторили. Завтра у нас останній урок в темі присвячений письму. Приходьте завтра, буде не менш цікаво. Гарного всім дня!